30 травня в рамках форуму «Імпульс змін» у Харкові розпочався дводенний хакатон.
Дуже сподіваюся, що сьогодні у вас буде настрій налаштований на результати, на працю. Ми підібрали класних спікерів, експертів для того, щоб ваша робота була більш комфортна, більш зручна, більш насичена. Вам в роботі будуть допомагати наші фасилітатори із Ліги інтернів.
Захід проходить в освітньому хабі Splash, який за розмаїттям умов для роботи дещо нагадує офіс Google у Цюриху. Участь у хакатоні, організованому програмою РАДА Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, взяли 60 молодих людей з різних регіонів України. На початку заходу директор-засновник Школи управління при Українському католицькому університеті та голова консультативної ради Львівської бізнес-школи Pavlo Sheremeta розповів учасникам, як розробляти та впроваджувати проект, на що звертати увагу, як підбирати команду, де шукати фінансування тощо.
В першу чергу ви бачити проектний план. І якщо команда не може зробити проект, словом, я хочу вам дати інструмент. Я боюся натхнення без інструментів, тому що воно швидко проходить. Да? Коли там ти надихнутий щось робити, в тебе немає ресурсів, ти не знаєш як, ти не знаєш, ну, в тебе немає інструментів, ну все, от вже все. І депресія починається. От потім мені треба знову приходити, а я так не люблю багато ходити. <laughs> Тому краще я залишу вам інструмент. Добре?
Учасників також привітав директор програми РАДА Ігор Когут.
Дивіться, я не хочу бути дімінуендо вашого настрою і натхнення. Єдине, ще раз побажаю вам від імені нашої команди, від імені програми «РАДА» справді творчого підходу, такого креативного, але раціонального підходу до тих проєктів, які ви підготуєте.
Хакатон включає майстер-класи, під час яких експерти діляться деякими секретами реалізації проєктів: Public Relations, краудфандинг, робота з грантами і багато іншого. Учасники розбилися на 8 команд і розпочали роботу над проєктами. У цьому їм допомагають ментори з громадського об'єднання «Ліга Інтернів», яка є партнером програми «РАДА». Проекти, над якими працюють молоді активісти, охоплюють широке коло питань: полегшення доступу молодих сімей до дитячої інфраструктури, усунення певних проблем у шкільній освіті, наведення ладу в організації руху міського транспорту та ряд інших.
Для мене велика честь взяти участь в форумі і в хакатоні «Імпульс змін». Це такий згусток, таке зосередження відповідальних молодих людей, креативних людей, які думають і зараз будуть думати протягом наступних 2 днів, що практично вони можуть зробити протягом наступних 6 місяців, одного року для не просто покращення життя в країні, в своїх містах, в своїх університетах, а для проривів, для того, щоб досягти проривів. Тому що це те, що зараз потрібно країні. І я хочу подякувати програмі РАДА USAID, я хочу подякувати народному депутату Олені Сотник і її команді, Дарії Сєдих, Спалаху, також всім, хто заслуговує подяки за те, що нас запросили, за те, що запросили таких, і тут я не маю на увазі себе, а я маю на увазі інших своїх колег, які є такі, ну, приклади, надихаючі приклади вже здійснених проєктів. Ці молоді люди можуть пересвідчитися, що в Україні в таких умовах, які ми зараз є, все одно можна і потрібно робити прориви, хороші речі, хороші проекти. Зараз їм дадуть більш такі практичні інструменти управління проектами, зв'язків з громадськістю, бюджетування, які допоможуть їм для того, щоб не просто розпланувати і забюджетувати такі проекти проривів, а досягти їх через 6 місяців одного року, і життя в нашій країні стане трошечки краще. І так трошки, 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 і ми будемо йти в правильному напрямку. Дякую.